Отже, дорогі глядачі, я вам хочу сказати такий цікавий момент, що в Україні просто крадуть такими темпами, що це просто на голову не налазить. От дивіться, буквально вчора, 3 листопада 2025 року, журнал Forbes оприлюднив таку статтю, що згідно домовленостей з Європейським Союзом узгодили допомогу для України у розмірі 1,3 мільярда євро. Але у зв'язку з тим, що ще вони там намагаються якимось чином реформувати АРМА, оце агентство з розшуку і менеджменту арештованих активів, то ще плюс 600 мільйонів. Тепер дивіться, 1,3 плюс 600, це виходить 1,9. А сьогодні, вже 4 листопада 2025 року, Forbes пише про 1,8. Ну, таке, як це називається. Що, блядь, тупо за день стирили 1 мільярд? Чи як? Ну, я не сумніваюсь навіть.